Я в декреті вже сім років. На роботі не працювала ніколи, хоча є дві вищі освіти. За здобутими професіями не планую працювати. Бо це не моє. Хоча навчання в університеті мені подобалося. Ситуація складається так, що в найближчий рік, а може і більше, я на роботу не піду, оскільки троє дітей вимагають часу, уваги, інколи хворіють. За ці роки я пройшла все, через що проходять усі мами. Втому від способу життя з дітьми не допомагав ніхто, лише чоловік. І то лише тоді, коли мав можливість після роботи. Вигорання і ще купу всього іншого. За ці роки просто пропало бажання спілкуватися зі знайомими. І я в якійсь мірі стала відлюдником. Інколи було таке враження, що діти ніколи не виростуть, але таки підросли. В деяких питаннях стало простіше, а натомість в чомусь іншому стало важче. Загалом материнство – це як нескінченний маратон, який неможливо пробігти, робота вдома ніколи не закінчується, а завтра вже починається наново. В мене був певний внутрішній бунт і своєрідне неприйняття Божої волі. Дітей своїх я дуже люблю, але таки втома і щоденна рутина дає своє. Неодноразові сповіді і духовні науки допомагають. Я потрохи змінюю своє ставлення і переосмислюю своє материнство. Прийняла той факт, що зараз по-іншому, на жаль, не буде. Тому моє питання таке. Як в часі того декрету не загубити себе, свої мрії, бажання, професійно реалізувати себе? Бо таке враження, що коли появиться можливість працювати, то в мене вже не буде ніякого бажання. Дякую за вашу роботу. Дякую за вашого листа, дякую за ваше питання, дякую за вашу щирість. Е, розберімо ваш лист. Річ перша. Е, дивіться, найважливіша справа, напевно, що це те, що ми живемо в культурі, яка є дуже сильно антилюдською.
Антилюдською, в прямому сенсі цього слова, є дуже багато таких речей, які суперечать існуванню людей, ну, цих малих, що народжуються, що виховуються, що хворіють, що їсти хочуть, що уваги хочуть, що хочуть мами, що хочуть тата. Е, ця антикультура, вона якби спонукає то, що от має бути все для себе. От навіть вислови на кшталт пожити для себе, пожити заради себе, нагулятися. Е, якби всі ці речі дуже часто відсувають на сторону, що бути мамою, чи так само бути татом, це насправді і величезний Божий дар, і величезне завдання від Бога, і величезне покликання. Багато людей не мають такого дару. Є дуже багато безплідних людей. Є дуже багато таких людей, які е, не мають можливості, ну, <laughs> вибачте за, можливо, комусь це видасться, не знаю, якимось банальним чи навіть таким не вартим уваги, але, ну, вибачте, я це озвучу. Люди баналь, банально не мають можливості зачати дітей, тому що хтось на фронті, а хтось за кордоном. І в наш теперішній час, напевно, ну, потрібно вміти доцінити, пригадати важливість покликання бути батьком, матір'ю. Тому що інакше ці люди на світ ніяк не з'являться, якщо тато, мама їх на світ не приведуть, не виховають, не доглянуть, не приділять їм часу. І, можливо, сучасна, ну, така антикультура, я би це назвав, бо не культура, а саме антикультура, схиляє до того, що якби, а там просто сидіти вдома з дітьми. Ну, з того, що ви написали, не виникає, що ви з ними сидите. Це важливе завдання – вміти цих дітей обійти. Ну, ті всі речі, які ви описали, ви їх багато описали. Це важка річ. Як ви пишете, це маратон, який не закінчується. Це непроста річ. Натомість сучасна антикультура, проабортна культура, антилюдська культура, вона спонукає до того, що ні, сам живе на повну катушку, натомість там, а там ті малі діти, от якби це, це не важливо, от кар'єра, от робота, от професія. Друзі, професія – це важливо, робота – це важливо. Боронь Боже, не кажу, що ні, не треба, не можна, ну-ну-ну. Тільки родіть і все, забудьтеся про все інше на світі. Прийде такий час, звичайно, що ви будете цим займатися. Але зараз та річ, якою ви займаєтеся, якщо так навіть говорити в плані існування людської цивілізації, чи, зокрема, нашої країни, це питання банального фізичного виживання. Без людей нікуди.
Людей бракує всюди, на будь-яких роботах. Я вже не кажу, тут не, не, не порушую тематики військової, те, що е, недобір величезних кадрів, але, ну, добре, <laughs> давайте якісь цивільніші речі там, чи серед архітекторів, чи серед барист, чи серед багатьох інших фахівців. Бракує людей. Тому, можливо, я кажу, можливо, не те, що ви би хотіли почути від мене зараз, сьогодні, але я просто пригадую, що бути мамою – це великий дар. Багато жінок хотіли би бути мамами, а не можуть. З дуже багатьох причин. Багато татів так само мріють про дітей, а не можуть. Не мають такої можливості. Ну, а, або взагалі, або зараз конкретно. Тому, коли ви пишете ось про ці речі, я просто пригадую про те, що ви маєте... Зрозуміло, що ви зараз втомлені. Зрозуміло, що моє таке якби заспокоювання вас може ще більше, не знаю, там роздратувати чи розізлити, але, можливо, колись, коли ви вже, не знаю, відіспитеся, <laughs> відпочинете трохи більше, діти підростуть, ви зрозумієте, що ось ці діти – це величезний дар. Це те, що, що ви робите на цьому світі і роблячи цей світ справді набагато кращим. І ви в цьому реалізуєтеся. Натомість антикультура, вона хоче спонукати до того, що ні, що це ж всього-навсього діти. Так немов би доглядати за цими дітьми, ніби читати їм казки колискові, начебто це були якісь дріб'язкові і неважливі речі. Це важливі речі. Це дуже важливі речі. Ну, добре, давайте ще так дуже так користолюбно скажу. Якби наші мами з татами нас на цей світ не привели, нас би не було. І якщо ми так подумаємо, що ось вони там нами там займалися, нас народили, могли би займатися чимось іншим. Ну, уявіть собі, якісь інші заняття порівняно з нашим з вами життям. Ми ж тішимося тим, що живемо на цьому світі. Ну, так само інші люди тішаться, <laughs> що вони є на цьому світі. Тому найперше це те, що доцініть, цінуйте, тіштеся тим, що ви є мамою, бо багато людей хотіли би, а не можуть. Наступна річ. Ну, зрештою, <laughs> материнством, напевно, потрібно тішитися не лише в цьому негативному контексті, що от інші хотіли би, а не можуть, а от ви маєте, то цінуйте. Але взагалі це така справа, яку потрібно цінувати саму в собі. Те, що ви привели на світ цих дітей, те, що ви їх виховуєте, те, що ви їм приділяєте стільки часу, уваги, серця, любові. Це важливі речі, це треба цінувати. І мам треба цінувати. І з нашої мови потрібно викорінювати ось ці, ну, не слова паразити, а такі, напевно, зневажливі ставлення на кшталт, там, о, там жінка сидить вдома. Ну, хочеш посидь, ну посидь. Я подивлюся, чи ти присядеш за весь день з таким сидженням. Думаю, це перше. Далі подивімося те, що ви пишете, про те, що відійшла від інших знайомих. Знаєте, можливо, це якесь таке наслідок якогось виховання чи шкільного виховання про те, що е, якби всі повинні жити дружно, всі повинні товаришувати, бути разом, всі повинні всіма цікавитися. Це не так. Е, ну, були ми десь з кимось, сусідами, друзями на вулиці. Ну, роз'їхалися. З кимось контакт підтримується, з кимось не дуже. З однокласниками подібно. Чому ви думаєте, що ось якби ви повинні себе поводити так само, як незаміжня жінка, яка не має дітей? У вас зараз інші заняття, інші зацікавлення, інші обов'язки, інші інтереси. Так що це абсолютно нормальна річ. Так що те, що ви пишете, що я стала відлюдником, ні, ви стали мамою. Було би дуже дивно, якби ви, маючи трьох дітей, чоловіка, так само, не знаю, себе поводили як, як до шлюбу, як до, як до цих дітей, як до чоловіка. Погоджуєтеся, я думаю, це очевидно. Наступна річ, звичайно, що, дивіться, ви пишете, що ніхто не допомагав, крім чоловіка. Навіть судячи з наших вечірніх чаїв, я думаю, що ну, варто віддати вашому чоловікові належне те, що він час вихованню дітей приділяє, цим займається. І це файно. Це файно, з цього треба тішитися, безумовно. Тому що інколи, от ми читаємо листи різних людей, інколи буває так, що чоловік взагалі тими дітьми ніколи не займається. А ви пишете, що мені допомагає тільки чоловік. Тут я лише пригадаю, що він вам не допомагає, але це так само його діти, як і ваші. Тому от допомагає це так вони ніби більше ваші, ніж його. Тому слово «допомагає» це якби так трошки мене тригерить. Ось, але загалом я розумію, про що ви кажете, бо в основному ви з ним, а не він. Ви з ними, з дітьми, а не ваш чоловік. Але загалом, ну, напевно, потіштеся, що у вас є такий чоловік, з яким вдалося не лише цих дітей зачати, народити, але й виховувати. Ну, напевно, це така річ, якою треба потішитися. Я розумію, що я можу звучати дуже банально, але якось так життя показує, що найважливіші речі, вони такі максимально банальні, як здається, на перший погляд, але насправді це дуже важливо. Далі. Е, чисто по-людськи вам, напевно, потрібно просто-напросто навчитися якось відпочивати. Можливо, домовитися з чоловіком, як, як би можна було так організувати ваш час, щоб ви могли більше відпочити. Можливо, такий спосіб є. Не знаю. Ну, але, напевно, потрібно. Стовідсотково.
Ті речі, які ви теж пишете, що сповіді, духовні науки допомагають, це прекрасно. Ну, тобто, якщо ви ходите до сповіді, ходите на духовні науки, провадите своє теж духовне життя, не занедбуєте його, <clears throat> то, звичайно, це вам дуже сильно допоможе. Слава Богу за це. <clears throat> І повертаємося до того, з чого вийшли. Як в часі того декрету не загубити себе? Материнство – це не загублення себе, це віднаходження себе. Навіть якщо ми подивимося на культуру, на пісні, на вірші народів світу, то багато з чого, багато де, ну, мама є тим, хто є цим найціннішим, <laughs> найважливішим. І це абсолютно неможливо переоцінити. Це дуже важливо. Тому ви не губите себе, ви відкриваєте себе. Ви завдяки вам на цей світ, ну, з'явилися і виховуються інші люди. Дитинство дуже коротке, а ця мамині виховання, пісні, е, інколи спонукання до якихось дій, вони будуть пам'ятатися цими дітьми і будуть передаватися далі внуках. І це насправді прекрасна річ. Так що ви себе не загубите. Натомість, звичайно, що коли вже дітки підростуть, ви зможете працювати в тій чи іншій галузі. Сьогодні, ще раз кажу, дуже велика запотребуваність в людях. Людей потрібно в дуже багатьох професіях. Так що ви віднайдете ту професію, яку, яку хочете. Але я б не ставив в один ряд якусь професійну діяльність і материнство. Ну, материнство – це... Ну, повірте, що от якщо якась людина йде з якоїсь роботи, то, ну, хтось з колег жаліє, хтось часом тішиться. Але повірте, що от для ваших дітей ваше материнство набагато важливіше, ніж для гіпотетичних колег на роботі ваша співпраця. Ну, так може. Дуже топорно я це кажу, але мені здається, що так воно є в житті. А ви як думаєте? Таке враження, що коли появиться можливість працювати, то в мене вже не буде ніякого бажання. Дивіться, робота різна. Є різні професії, є більш творчі, є менш творчі. Шукайте для себе те, що буде відповідати теж не тільки запиту фізичного знаходження грошей для того, щоб мати що їсти, щоб вдягнутися, чим заплатити за комунальні. Але шукайте таку роботу теж, в якій ви зможете, де ви зможете робити те, що буде вас тішити. Напевно, це важливо. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку.
Credo in unum Deum.